Welcome to China in Focus. I'm Tiffany Meyer.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
Our top story, a Chinese citizen reportedly detained on spying charges in her homeland after working for a U S company.
Я Тіффані Майер. Громадянку Китаю, яка працювала на американську компанію, затримали на батьківщині і звинуватили у шпигунстві. У чому причина і чому вести бізнес у Китаї може бути дуже небезпечно?
Find out what went down and why doing business in China might be riskier than you think. Maritime tensions between China and Taiwan are heating up.
Напруженість у морі між Китаєм і Тайванем наростає. Китайські офіцери без попередження висадилися на борт тайванського туристичного судна у водах, які контролює Тайвань.
Chinese officers boarded a Taiwanese tourist boat without warning in Taiwan-controlled waters. How urgent is the situation?
Рибальське управління Філіппін звинувачує Китай у скиданні токсичних хімікатів у води поблизу спірної мілини, з якою метою зробив це Пекін.
The Philippines Fishing Bureau accuses China of dumping toxic chemicals in waters near a disputed shoal. What's behind the regime's motive?
Потужна піщана буря забарвила небо на північному заході Китаю у помаранчевий колір, зачепивши міста регіону Сіньцзян.
And a massive sandstorm turns the sky of northwestern China orange, affecting cities in the Xinjiang region.
А що про це думаєте ви? Напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили.
See more footage of the powerful winds. A Chinese citizen has been reportedly detained under Beijing's so-called espionage law.
Громадянку Китаю затримали відповідно до закону про шпигунство. За даними The Guardian, п'ятдесятирічна Емілі Чен колись працювала на американську компанію.
According to The Guardian, fifty-year-old Emily Chen once worked for an American company.
Вона зникла в грудні після поїздки до східного китайського міста Нанкін.
She vanished after taking a trip to the eastern Chinese city of Nanjing in December.
Як повідомив її чоловік Марк Ленд, громадянин США, Чень приземлилася разом зі своєю сім'єю, але так і не змогла залишити аеропорту.
The report cited her husband, Mark Lent, a U S citizen. He said Chen touched base with her family upon landing.
Через кілька днів влада направила сину Чень листа, в якому йшлося, що її заарештували за нібито передання державних секретів іноземним особам.
Just days later, authorities issued a letter to Chen's son saying she had been arrested for what they called handing out state secrets to foreign parties.
За цим звинуваченням у Китаї можуть ув'язнити на десять і більше років.
This charge could bring a maximum ten-year prison sentence, or worse, never, ever spy on her own country.
Чоловік жінки каже, що вона ніколи не шпигувала проти своєї країни. Водночас сину Чень, також китайському громадянинові, заборонили виїжджати за межі ка ен ер.
And Chen's son, also a Chinese citizen, was barred from leaving China.
Торік із січня до квітня Чень працювала позаштатним співробітником в американській логістичній компанії SafePorts.
Last year, Chen worked as a freelancer for U S logistics firm Safeports between January and April. The company's C E O said the company was looking for an office space in Dalian City, but added that she has no clue as to why Chen was arrested.
Виконавчий директор компанії сказала, що її фірма шукала офісне приміщення в місті Далянь, додавши, що не знає, чому Чень заарештували.
The C E O also said that doing business in China is becoming impossible, given Beijing's hostility toward foreigners.
Вона також зазначила, що вести бізнес у Китаї стає неможливо з огляду на вороже ставлення Пекіна до іноземців. Комуністична влада оновила свій закон про шпигунство торік.
The Communist regime updated its counter-espionage law last year.
Під його положення підпадає дуже широкий спектр дій, зокрема маніпуляції з документами, даними, матеріалами та статтями щодо національної безпеки та інтересів Китаю.
It covers a wide range of elements, including all documents, data, materials, and articles concerning China's national security and interests.
Однак у законі немає чіткого визначення терміну «національна безпека».
But the law didn't clearly define the term national security.
Експерти попереджали, що положення закону можуть бути застосовані до звичайних компаній, зокрема іноземних.
Experts have warned that the provisions could apply to normal businesses, including those from foreign countries.
Як повідомляють, зараз Чень утримують під домашнім арештом у спеціально відведеному місці.
The report says Chen is currently being held under China's residential surveillance at a designated location.
Ця система дає змогу владі тримати людей під вартою до шести місяців, надаючи їм змоги подати апеляцію або поговорити зі своїми адвокатами та сім'ями.
The system allows authorities to lock people up for up to six months without letting them appeal or speak to their lawyers and families. Tensions between China and Taiwan are escalating, especially in the waters surrounding Kinmen, a group of islands controlled by Taiwan.
Напруженість між Китаєм і Тайванем наростає, особливо у водах, що оточують Цзіньмень, групу островів, які контролює Тайвань.
Kinmen is situated only about three miles from the southern Chinese city of Xiamen.
Архіпелаг Цзіньмень лежить всього за три милі від південно-китайського міста Сяньмень.
Many speculate whether the recent back and forth in the region could be a focal point of future conflicts between the two sides.
Багато хто припускає, що саме цей регіон може стати першим осередком майбутніх конфліктів між двома сторонами.
У понеділок шість офіцерів китайської берегової охорони ненадовго піднялися на борт тайванського туристичного судна, що неподалік від Цзіньменя, і провели низку перевірок.
On Monday, six Chinese Coast Guard officers briefly boarded a Taiwanese tourist boat nearby Kinmen and conducted a series of checks. That's after Chinese authorities threatened to carry out regular operations in the region the day before.
Це сталося після того, як напередодні китайська влада пригрозила проведенням регулярних операцій у цьому регіоні.
Kinmen has been under Taiwanese government's control since nineteen forty-nine, and Taiwan designates the waters around the city as a prohibited or restricted zone.
Цзіньмень перебуває під контролем уряду Тайваню з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Тайвань окреслив води навколо островів як обмежену зону.
Under Taiwanese rules, Chinese vessels are not allowed to enter the prohibited waters without permission.
Згідно з тайванськими правилами, китайським суднам заборонено заходити до них без дозволу.
Last week, two Chinese fishermen who had entered the prohibited waters died while fleeing Taiwanese coast guards.
Минулого тижня двоє китайських рибалок, чий човен зайшов у ці води, загинули, ховаючись від тайванської берегової охорони.
Beijing lashed out at the operation, saying China doesn't acknowledge any of the prohibited zones ruled by Taiwan.
Пекін засудив цю операцію, заявивши, що він не визнає жодних обмежених зон, що перебувають під контролем Тайваню.
China has a history of harassing and monitoring Taiwanese boats, and recently these aggressions have been on the rise.
Китайські судна вже давно переслідують тайванські та стежать за ними. Останнім часом вони почали робити це агресивніше. Компартія ка ен ер вважає Тайвань територією Китаю, хоч ніколи ним не керувала.
Beijing sees Taiwan as its own territory, despite having never ruled it.
Голова китайського режиму неодноразово погрожував у разі потреби захопити Тайвань силою.
The head of the Chinese regime has repeatedly threatened to take Taiwan by force if necessary. Turning our attention now to the South China Sea, the Philippines has accused China of pumping toxic cyanide into waters near the disputed Scarborough Shoal.
Перейдімо до Південно-Китайського моря. Філіппіни звинуватили Китай у викиданні токсичного ціаніду у води поблизу спірної мілини Скарборо. Цю хімічну сполуку часто використовують для вилову риби, щоправда, незаконно.
The chemical compound is often used to stun and kill fish en masse, so they can be easily scooped up.
У багатьох країнах такий метод заборонений, бо ціанід згубний для морських мешканців і завдає шкоди екосистемі.
It's deemed illegal in many countries, as cyanide could affect most marine species and harm the ecosystem.
До того ж, риба стає небезпечною для споживання.
It also renders fish poisonous to eat.
Філіппінський чиновник заявив, що збитки від забруднення можуть перевищити сімнадцять мільйонів доларів.
A Philippine official said the estimated damage could total more than seventeen million dollars.
Мілина Скарборо визнана міжнародною спільнотою як частина території Філіппін, але з дві тисячі дванадцятого року Китай направив у цей район патрульні кораблі та військові судна, щоб не пускати туди філіппінських рибалок.
The Scarborough Shoal is internationally recognized as part of the Philippines territory. But since twenty twelve, China has been deploying patrol vessels and warships into the region to prevent Philippine fishermen from reaching the island. Washington is considering joining the E U's clamping down on Moscow's foreign support for the first time since the war broke out.
Вашингтон може приєднатися до Є С й обмежити іноземну підтримку Москви. Уперше з початку війни американські законодавці розглядають можливість запровадити санкції проти китайських фірм, які допомагають Росії у війні з Україною.
U S lawmakers are considering sanctioning Chinese firms that have aided Russia in the war with Ukraine.
Сенатор-демократ Джеральд Коннолі заявив у понеділок в інтерв'ю сі ен бі сі, що санкції, які діють щодо Росії, впливають на продуктивність, економічні показники та якість життя росіян, можуть запровадити й щодо Китаю.
Democratic Senator Gerald Connolly told C N B C on Monday that the sanctions that can, quote, really take hold in Russia and are affecting Russian productivity, economic performance, and quality of life can also be applied to China.
І він додав, цитата, «І відверто кажучи, Китай втратить набагато більше, ніж Росія».
Warning the second biggest economy in the world, frankly, China has a lot more to lose than Russia.
Минулого тижня політики країн Є С почали розробляти нову пропозицію про торгові санкції, спрямовані проти китайських компаній, які допомагають Москві.
Last week, E U policymakers began a new trade sanction proposal targeting Chinese companies aiding Moscow.
Якщо цю пропозицію буде ухвалено, вона може заборонити європейським компаніям працювати з певними китайськими фірмами.
If passed, it could ban European firms from working with certain Chinese entities. Despite Beijing's denial, evidence indicates China has been assisting Russia.
Попри заяви Пекіна, факти вказують на те, що Китай надає допомогу Росії. Один із чиновників Міністерства національної безпеки недавно попередив, що Китай допоміг Росії та Ірану вкрасти американську інтелектуальну власність, щоб удосконалити озброєння.
A Homeland Security official recently warned that China has helped Russia and Iran steal U S intellectual property assets to advance their weapons. What's more, trade between China and Russia has increased by over twenty-six percent in twenty twenty-three.
Ба більше, у дві тисячі двадцять третьому році обсяг торгівлі між Китаєм і Росією зріс на понад двадцять шість відсотків. Минулого тижня головний дипломат Вашингтона Ентоні Блінкен висловив своєму китайському колезі занепокоєння щодо підтримки Пекіном російських збройних сил.
Washington's top diplomat Antony Blinken raised concerns with his Chinese counterpart last week about Beijing's support from Russia's defense forces. The increasing number of sanctions could escalate tensions between the two countries.
Збільшення кількості санкцій може призвести до ескалації напруженості у відносинах між двома країнами.
Beijing urged Washington to stop Interrogating and harassing Chinese nationals at U S Customs.
Пекін вимагає від Вашингтона припинити, цитата, допити та переслідування китайських громадян на митниці США.
This comes after several Chinese students were denied entry to the country and had their U S visas canceled.
Раніше кільком китайським студентам відмовили у в'їзді до країни й анулювали їхні американські візи.
Washington cited national security concerns as the institutions they attended have links to Beijing's military.
Вашингтон послався на міркування національної безпеки, бо китайські виші, в яких вони навчалися, тісно пов'язані з армією К Н Р.
The European Union is investigating TikTok.
Європейський Союз почав розслідування щодо Тіктока.
The E U industry chief posted on X that they suspect TikTok is breaching transparency agreements and not upholding obligations to protect minors.
Єврокомісар з питань внутрішнього ринку Тьєррі Бретон написав на сайті X, що Тікток підозрюють у порушенні угод про прозорість та недотримання зобов'язань щодо захисту неповнолітніх.
Key concerns include addictive design and the algorithm funneling viewers to more extreme content, as well as potentially inadequate age verification and default privacy settings.
Основними проблемами називають дизайн, що викликає звикання, а також алгоритми, які направляють користувачів на більш екстремальний контент. Також соцмережу підозрюють у неадекватній перевірці віку користувачів та недостатньому захисті у стандартних налаштуваннях конфіденційності.
TikTok's parent company could face fines of up to six percent of global revenue if found guilty of breaching E U rules.
Якщо материнську компанію Тіктока визнають винною у порушенні правил Є С, їй загрожують штрафи розміром до шести відсотків сукупного доходу.
TikTok's parent company could face fines of up to six percent of global revenue if found guilty of breaching E U rules.
І останні новини з Китаю.
Updates from China: a sandstorm sweeping parts of northwest China over the weekend, including cities in the Xinjiang region.
Піщані бурі пронеслися північним заходом країни у вихідні, зокрема містами регіону Сіньцзян.
In a video posted on social media on Saturday, travelers at a train station in Tumshuk found themselves immersed in a rusty-colored landscape.
На відео, опублікованому в соціальних мережах, мандрівники на залізничній станції міста Тумшук опинилися серед помаранчевого тумана.
Local officials issued a warning saying visibility in the city was less than a hundred sixty-five feet and banned vehicles from traveling on some roads.
Місцева влада випустила попередження про небезпеку, заявивши, що видимість у місті становить менш ніж п'ятдесят метрів. Рух транспорту деякими трасами призупинили.
Images posted online show cars with broken windows, possibly shattered by strong winds.
На опублікованих в інтернеті знімках видно автомобілі з розбитим склом. Можливо, їх пошкодив сильний вітер.
That's as another part of Xinjiang was hit by a snowstorm.
Водночас в іншій частині Сіньцзяну вихідні вирувала снігова буря.
More than forty thousand tourists were stranded over the weekend.
Вона зачепила більш як сорок тисяч туристів.